Так, друзі, всім доброго дня і мирного неба. Дивіться, що стало на вулиці холодать на дворі, і стали якби люди обращати внимание на те, що звертати увагу на те, що в автомобілі хуже стала гріти печка. Дивіться, все будемо робити поетапно. Е, Що було по машинці е, виявлено? Те, що у нас через радіатор печки дуже-дуже проходить погано антифриз. Начну з того, що антифриз ми злили з автомобіля не грязний. Дивіться, в якому стані антифриз, як сліза. Це концентрат залитий зелений такий на автомобілі. Він чистесенький, в розширительному бачку теж чистесенько. Дивіться, все йдемо поступово, пошагово. Підключаюсь тільки до печки. Печки автомобіля, дивіться, до патрубків печки автомобіля. Е, Не двигатель, двигатель, то есть двигун, э, охлаждающую часть мы вообще двигуна не зачіпаємо. Отключили, чисто працюємо з радіатором пічки. Зараз, дивіться, піднімаємо температуру до, ну, такий у нас, як би можна сказати, примітивний, хоча і можна сказати, що і професійний, наполовину професійний прилад. Це у нас двигунчик з додаткової печки з мікроавтобуса. Е, Потім акумулятор використовуємо, щоб на машинки не садити додатковий. Е, електроплиту. Нам треба, щоб створ наш кипів. Кипів. Зараз покажу, друзі, далі буде, ну, поетапно будете дивитися, то звертайте увагу, може, частинами буде відео, е, щоб не було довгим. Я таки почастково буду робити і викладати. Дивіться, будемо зараз наганяти температуру і промиваємо тільки, звертаю увагу, радіатор печки. Антифриз ви бачили, в якому стані, чистіший, а печка в машині не гріє. Ну, можна сказати, еле-еле. Вона оригінальна, щоб не міняти ні на які китайські, ми будемо робити таку процедуру. Дивіться, звертаю вашу увагу, у нас який зараз іде е, у нас напор. Дивіться. Оце у нас так вона і насос працює, насос під напру... ну, під давленням. Тобто, щоб ви розуміли, ну, він важко йому зараз продавити. Дивіться, йому дуже важко зараз продавити. Тобто соти там забиті, скоріше всього, навіть не скільки грязюкою, скільки накип'ю. Автомобіль дві тисячі восьмого року, два літра бензин. Дивіться, будемо промивати раствором е, сразу, зразу лимонною кислотою. Розкажу поетапно все. То есть, а потім забіжу наперед, дивіться, обов'язково треба нейтралізувати буде содою. Промити обов'язково. Промити ще содою його, прокип'ятити. І він, дивіться, кожний рост, розчин буде робити свою роботу. Ви потім подивитеся, який результат буде. Так що, друзі, працюємо.
Так, друзі, що нам треба? Нам треба мінімум п'ять, п'ять упаковочок соди, чи соди, лимонної кислоти, перепрошую, на п'ятилітрова у мене каструля, дивіться. Ёмкость п'ятилітрова. Зараз висипаємо туди. І ще звертаю вашу увагу, друзі, звертаю вашу увагу, що розчин повинен кипіти. Коли вода не буде кипіти, розчин, результату не буде ніякого. Я вам покажу зараз в дальнейшем, ви побачите. Тобто, як це все буде відбуватися. Зараз вода майже у нас чиста. Тобто там немає ні хлоп'їв ніяких зараз не, ну, при циркуляції, ну взагалі нічого. Можна сказати, що чиста вода біжить. Ну, просто не промивається, не про-, ну, погано дуже циркулює, дивіться. Насосу важко прокачати через печку. Так що, а сода я покажу потім, для чого треба. Так що, друзі, отако процес у нас починається. Ну, а результат, я думаю, що ви всі, кому цікаво, той додивиться до кінця. З вас лайкосик і підписочка, і поддержечка, підтримка. Так, друзі, ну що, процес іде. Дивіться, пройшло десь, мабуть, півгодинки. Прийшлось додати кипятильник, тому що печка не справляється, не наганяє температури такої, як треба. Ще раз нагадаю, дивіться, друзі, хтось там мені писав у коменти минулого року, там як я вже проводив такі процедури. Да, я може з чимось там згоден, коли блок в машині чугунний, це ненадовго, гоне ржавчину, ставте фільтр, то есть, ну і буде теж якби це все працювати, щоб на обратку, там на, на бачок буде ф-. Ну тут в цій машині, тут, див-, щоб ви розуміли, алюмінієвий блок, дивіться, і ще раз показую, в якому стані був злитий антифріз. Тут немає ні ржавчини ніякої, дивіться, ні мусора, нічого. Оце в такому стані був злитий антифріз машини. А печка не работала. Дивіться, тепер звертайте увагу, розчин у нас тільки закипає. І вже дивіться, скільки грязі вже з печки. Дивіться, і який вже у нас напор. У началі відео перемотаєте, подивитеся. Тобто, який у нас був, воно еле-еле текло. Тобто, циркуляції геть не було через печку. Дивіться, звертайте увагу, яким кольором стає у нас розчин. Це лимонна кислота поки що працює. А потім буде сода. Потім буде працювати сода. Тобто, так що кожний розчин робить свою роботу почергово. Так що дивіться, це зараз кипятильничок додав, бо печечка не наганяє. У нас должно закипіти, і тоді піде основна робота іменно цього розчину. Треба, щоб розчин кипів. Бо якщо не буде кипіння, то не буде і процесу роботи. Ну, вже результат, результат ви бачите, розчин починає діяти. І дивіться, який у нас напор уже став.
Тобто на початку відео воно еле-еле-еле там текло, у нас насос еле-еле продавлював через печку, через радіатор печки. Так що дивіться, результат вже починає якби діяти розчин. Так що чекаємо, чекаємо, закипає. Закипає у нас розчин. Я ж кажу, нагадую, працюємо тільки з печкою, не трогаємо вообще двигун, ми не чіпаємо. Печку відключили і працюємо тільки з печкою, радіатором печки. Тобто, ну, будете звертати увагу, яке було на початку відео. І ви потім побачите ще, як буде працювати содовий розчин. Він вимиє геть другу грязюку. Так що провірено вже на, на автомобілях, друзі. Так, ота автохімія, що в магазинах, перепробувано дуже багато, нічого не працює. Ну, може, якісь там якісь проценти буде якогось результату, але це ненадовго. Це дуже-дуже колосальні кошти, та автохімія хороша стоїть. І я не знаю, надо плюс багато дистилірованої води, щоб потім його все це проїздити, промити. Коротше, дуже-дуже багато времени. Тут якби процес займає, да, я не спорю, теж десь дві-три годинки, мабуть, якщо не більше, може трошки треба почекати, щоб процес цей пройшов. І, ну, кипіння саме. Дивіться, прямо на глазах чорнішає. Просто на глазах, дивіться, і на е, стінках е, каструлі, дивіться, який осад стає. А вода була чиста-чиста. Дивіться, який вже напор. А воно майже не текло поначалу. Ну, зараз, я думаю, трошечки ще почекаю, воно закипить хорошенько. Прокипить ще кілька хвилин, я потім ще включусь і покажу вам. Так, друзі, робота триває. Ну, і дивіться трошки, який результат. Дивіться, які у нас хлоп'я плавають. Зараз включу фонарик. Дивіться, які у нас хлоп'я плавають, коротше. Трошки виключив був кипятильник, щоб кипіння трошки приостановити і подивитися ж результат. І дивіться, який у нас напор. <laughs> Зверніте, звернете увагу у началі відео, як у нас циркуляція, яка була, воно дивіться, які хлоп'я пропливають. Яка у нас була циркуляція, насос робив під давленням, щоб навіть витікала із корпуса вода. Щоб ви розуміли. Зараз перестало, дивіться, давлення пропало, водичка вже висохла, вичих, ви, та висохла вже, дивіться, на стульчику. А то він під таким тиском робив, не мог продавити через радіатор печки. Так було за воно, ну, якби накип'ю там засрано. Дивіться, який зараз напор.
Ну, без напруги вже він робить, без, без этого, без тиску. Просто свободно прокачує вже. Але ж все одно, іще, іще чекаємо, іще працюємо, ще чекаємо, то есть ще результату. Так що хлоп'я там страшні воно плавають. І це не ржавчина. Оце отаку накипь. Ну, той самий процес, можна сказати, що у чайнику, у вас, електрочайнику. То есть, з роками накипь робить свою роботу. Тому що, нагадаю, я ж кажу, блок алюмінієвий, ладно, був би чугунний, був б другі б нюанси. А так, антифриз як сліза, все чистенько. А печка еле-еле гріє. Обратка була геть холодною. Подача гарячою, обратка геть холодною. То есть, ну, помпа не було, не могла, то есть, даже прокачати, ну, продавити через радіатор печки, наскільки він вже був забитий. Так що працюємо, працюємо, а ви наблюдайте. Так, шановні глядачі, автомобілісти, я думаю, дивіться, як вам такий результат. А ну, щоб камера не запотівала. Як вам такий результат? <laughs> Дивіться. Подивитесь, який в началі відео був напор. І дивіться, який зараз. От це тепер циркуляція печки. І дивіться, що ми оттуда намили. Антифріз був як сльозочка. І це тільки лимонна кислота. Нагадаю, кому буде цікаво, дивіться, розчин повинен бути лимонної кислоти орієнтовно сто грам соди на літр води. сто грам соди. І тоді тільки, і саме головне, щоб було кипіння. Бо без кипіння не буде результату. Дивіться, що відбувається. Насос уже геть працює без нагрузки. В началі відео він не мог прокачати геть, дивіться. У нас зараз і подача, і обратка гарячуща одинаково. А тоді була обратка гарячуща на машині, холоднюча на машині, обратка вообще майже не продавлювала. Тільки на великих обертах двигуна помпа ледь-ледь там питалася трішечки продавлювати через радіатор пічки. Оце отаку мочмалу ми вимиваємо з радіатора печечки. Подивимося потім результат. В машині буде просто Як у сауні. Ну, маш- на машині клімат, то ясно, що там скільки виставиш, скільки буде. Але клімат навертали повністю із власником на тридцять градусів. І печка на холостих взагалі холодним гріла. Коли даємо обертів, там бравенько, так тисячі три, ледь-ледь так на невеликих обертах е- вентилятора печки вона ще кое-що продувала. Коли оберти опять спадають, все, моментально холодним дує. Так що, друзі, оце отако. Такий процес. Зато зимою, дивіться, скажу ще додам таку, що для інформації по відео. Дивіться, я промивав лично на своєму автомобілі. У мене дизель, наприклад, взяти Opel Combo. Некоторі люди жалуються, наприклад, що дизель там от холодний, машина, холодна, печка погано гріє. Я вам скажу, в мене теж антифриз був просто як сліза залитий, тільки чер, ето, червоного кольору, там Фелікс. Е, то есть він був як сльоза і злитий так же ж само, як сльоза, а печка вже ставала со временем хуже дуть. Автомобіль дві тисячі четвертого року. Дивіться, друзі, я провів таку процедуру, я просто зараз зараз вражений. Я заводю, стрілка даже температури на грамулечку даже не піднімається, даже не то, що даже до сорока, не грамочки не одривається. І в машині печка починає дуть теплим повітрям. Нема ніяких додаткових обігрівачів, там, тенів на машині, нічого. Оце вам такий результат теплоотдачі потім пічки. Двигун ще не співає, даже геть стрілочка піднімається температура, і вже починає печка гріти, і в машині вже тепло. Бо некоторі люди жалуються, там Кенго холодний, я їздив в валянках, там, ну, от вам і причина всьому. Так що з вас лайкосик і підписочка. Працюємо далі. Подивитись потім, що буде ще сода, що намиє. Це у нас лимонна кислота, нагадаю, працює. А тоді у нас буде працювати сода. Дивіться. А що було на, в, на- в началі відео? Таке ось страхіття намили. Так, друзяки, автомобілісти. Дивіться, нагадаю, що другий раз промивка йде е, раствором соди. Е, пропорції одна столова ложка на літр води. На літр води. Отако. Так що дивіться, що роб- зробила у нас тепер сода. Дивіться, який тепер у нас колір. І скільки ще мулу. Скільки мулу вийшло, тепер сода ще вимила. Це просто треш. Так що я думаю, що результат буде стопроцентовий.
В нашу пользу, тому що видно все, я думаю, що по відео. Що ми вимили тільки з одної просто радіатора печки. Антифриз, нагадаю, був чистий. Так що, друзі, отака ось промивочка, може, комусь буде в нагоді. Так що все подробно розложено по полочкам. Всім миру і добра.